Очищаю повністю, випалюю весь біль, сльози, страждання, всю агресію, всі образи, все погане і лихе, все лайно, що зробив агресор, тим, хто дивиться відео, близьким людям, вогні згорить і більше не болить. Очищається простір енергетичний і фізичний. Очищаю будинок, квартиру, подвір'я, авто. Всі дороги вичищаю від негативу, від усього лайна, що б не робив агресор, повністю вогні згорає. Всі підливи, підклади, притики, все погане, все лихе, всю кладовицьку магію негативну, церковну негативну магію, мусульманську, християнську і будь-якої іншої природи, відомої, невідомої, вогні згорає. Більше не зможе впливати. Всі привороти, мороки і аморочки, скиди, переклади, обміни і подміни, копіри випалюються, всі закальцовки, всі негативні програми, що по колу ходять, випалюю вогнем, очищаю. Всі прив'язки до мерців вогні згорає. Більше не зможе втручатися агресор. Привороти спалюються, ошийники, хомути, всі пута із ніг, перекриття доріг на щасливу долю, перекриття доріг на гроші, перекриття доріг на любов, на здоров'я. Вогні згорають всі блоки, блокіровки на магічні здібності, випалюються всі негативні програми, що ставив агресор глядачам, тим, хто дивиться відео, близьким людям. Вичищаю простір, вогні згорає повністю вся прив'язка, пуповина спалюється, більше не зможе агресор чіпати. Вогні згорить і більше не болить. Воском запечатуються всі пробоїни, протики, проколи, пробиття. Буде так і так і отсікаю. Весь негатив убираю, воском закриваю всі дири, рани і травми. Більше серце не болить, душа більше не болить. Затягую повністю всі дири. Рани затягуються, більше не болить. Отсікаю на віки вічні агресора. Більше немає жодного енергоотоку до агресора не йде. Енергія відновлюється. Тих, хто дивиться відео, близьких людей, відновлюється енергія, повертається здоров'я, щастя. Щаслива доля відновлюється. Вбирає геть агресора.